Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про тайм-коди чи часові мітки, які ми можемо встановлювати на своїх відео на YouTube. Що це та для чого вони потрібні? Ці часові мітки, вони являють собою своєрідні посилання, які дозволяють людині перейти на якусь конкретну частину відео. От, наприклад, перед нами таке цікаве відео «Мальта, цікаві факти, визначні пам'ятки, природа, люди, Валета тощо». Але, можливо, того глядача, який дивиться ваше відео, крім того, якщо воно досить довге по часу, то, можливо, його не цікавить ця вся інформація. Можливо, його цікавить тільки, яка там їжа на Мальті, чи що є столицею, чи, наприклад, яка мова на Мальті. Він не хоче дивитися це все, йому це нудно, він перестає дивитися, переходить на інший канал. Для того, щоб це якось виправити, щоб дати кожному те, що він хоче, на YouTube придумали часові мітки, тайм-коди. І так, перейдемо безпосередньо до створення цих часових міток. Я переходжу на контент каналу, обираю відео те, яке мене цікавить, наприклад, хай це буде Мальта. Натискаю на кнопочку «Деталі», вона у формі такого олівчика, тобто ми попадаємо на сторіночку редагування даного відео. І в описі нам потрібно вставити якраз оці тайм-коди, часові мітки. Звичайно, цю всю процедуру не потрібно робити на етапі, вже коли ваше відео загружене на YouTube, там вже його хтось дивиться і тоді ви його редагуєте. Краще це все робити на етапі заливки відео. Ви заливаєте відео і в описі відповідно прописуєте ці тайм-коди. А для того, щоб це все ефективно зробити, пропоную попередньо передивитися відео і визначитися з даними тайм-кодами. Я вже, наприклад, визначився з такими тайм-кодами. Ось я зробив три такі закладочки собі: це історія, походження назви країни та мова. Я їх просто звідси тепер копіюю і вставляю в опис відео. Тобто ці часові мітки, вони являють собою просто час, вказаний в хвилинах і секундах, на відрізку якого починає щось відбуватися. Наприклад, на першій хвилині 50 секунд ми починаємо розказувати про історію. На третій хвилині 40 секунд ми починаємо розказувати про походження назви країни. І на четвертій 30 ми розказуємо про мову даної країни. Тобто часова мітка, тайм-код, він являє собою час і коротенький зміст того, про що підеться із цієї секунди на відео. Натискаємо після цього кнопочку «Зберегти». І наші тайм-коди збережені. Тепер переходимо знову ж таки на це відео, оновлюємо сторіночку. Показати більше в описі відео. І як ви можете бачити, появилися наші тайм-коди. Тепер, після того, як ми лівою кнопкою миші клікнемо по цих силочках, ми перейдемо відповідно на вказані відрізки часу. Давайте ми спробуємо, як це працює. І так, для того, щоб перейти відповідно за тайм-кодом, нам потрібно натиснути на ось цей час. Час, як ви бачите, виділився синім кольором, тобто це сформувалося певне посилання. І так, натискаємо.
Заселена приблизно з 5900 року до Як ми бачимо, тайм-код працює, ми успішно перемістилися на першу хвилину 50 секунду даного відео. І пішла мова про історію Мальти. Давайте ми ще подивимося, як працює останній тайм-код мова.
Сучасна мальтійська
Ми натиснули лівою кнопкою миші на 4:30 і перемістилися на четверту хвилину 30 секунду даного відео. І пішла мова про мову на Мальті.
Арабського походження. Вплив на мальтійську мову також мали мови
Ось так просто і дуже швидко ми можемо створювати тайм-коди в своїх відео на YouTube. На цьому вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на моє відео, поставити лайки, а також підписуйтеся на життя в подорожах. Це україномовний канал, який обіцяє бути дуже цікавим. Всім дякую за увагу.